Друг для Карла. Друг для Карла. Матуся кенгуру часто дорікала синові. Карле, ти не можеш усе життя ховатися від світу в моїй торбинці. Але малюк і далі чіплявся за материну сумку і не хотів іти гратися з іншими кенгурятами. Карл був дуже сором'язливий і ніяковів від найменшої дрібнички. Він уже достатньо виріс, щоб учитися самостійності, проте біля мами було так тепло, затишно й безпечно, що годі було бажати іншого. Я ще маленький, ніхто не хоче гратися зі мною, доводив він матусі й раз по раз ліз до сумки. Однак матуся м'яко, але впевнено відтрутила його й промовила. Йди до води, пошукай добре. Я переконана, що там обов'язково знайдеться хтось, із ким тобі буде цікаво гратися. Неохоче Карл таки пішов до ставка. Кенгурятко похнюплено сиділо на березі, аж раптом з води вийшов химерний звір. Він скидався на велетенську мишу з міцним пласким хвостом із качиним дзьобом та лапами. Ото чудасія! Ти хто такий? Здивувався Карл. Качкодзьоб, відповіла істота. Я вмію плавати, глибоко пірнати й ходити по землі. Ми вилуплюємося з яєць, наче птахи, але потім матусі годують нас молоком, як і вас, кенгурят. Ходімо гратися. Карл кивнув і про себе подумав, що все довкола нього сповнено несподіванок і дивовижних відкриттів. Напевно, такий час послухатися маму і не сидіти на одному місці, а досліджувати світ із новим фантастичним другом.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.